Як люди взагалі заробляють на крипті? Звідки тут гроші? Ну, дивіться, це пояснення для людей, які тільки починають цікавитися. Умовно, уявіть собі, що є товар, наприклад, біткоін, який коштував колись там $1000. Ви купляєте цей біткоін, момент найкращий входу для ринку, і продаєте його згодом, наприклад, по $2000, і цю різницю між 2000 і 1000 забираєте собі, тобто ваша $1000. Колись, ще 5 років тому, біткоін коштував приблизно $3000. Саме в цей момент приблизно я і прийшов на ринок, зараз його ціна орієнтовно 120 тисяч доларів, і якщо б ви купили біткоін тоді, то ця різниця між 3 і 120, 117 тисяч доларів була б ваша. Але, що важливо, варто знаходити такі гарні моменти для входу в ринок, я впевнений, вам це цікаво, і важливо не тільки гарні моменти входу для ринку, а ще, щоб ви вдало і виходили з ринку. В цьому нам допомагають індикатори, це такі додаткові інструменти, які полегшують наш аналіз. Наприклад, зараз перед собою ви бачите індикатор Bitcoin Key Levels, який ви також можете отримати в моєму телеграм-каналі в другому закріпленому повідомленні разом з іншими 9 індикаторами, які використовуємо для аналізу та торгівлі на криптовалютному ринку.